Це 10 є?
Є.
Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання комісії з питань законності. На порядок денний пропонуються наступні питання. Про правила благоустрою Луцької міської територіальної громади, про перейменування вулиці та провулку в селі Тарасове, про зміну назви вулиці в селі Городок, про перейменування вулиць та провулків в селі Клепачі, про перейменування вулиці в селі Заборов, про зміну назв вулиць в селі Зміїнець, про зміну назви вулиць в селі Рокині, про закриття та перейменування вулиць у населених пунктах Луцької міської територіальної громади, про звіт про виконання антикорупційної програми Луцької міської ради на 24-26 роки за 2024 рік, про розгляд пропозиції депутата Луцької міської ради Лучика, яка була озвучена на черговій 36-й сесії Луцької міської ради щодо напрацювання механізму, коли депутати можуть вносити зміни при розгляді бюджетних питань, які були обговорені попередньо на засіданнях постійної комісії міської ради. 11. Про розгляд пропозицій депутата міської ради Находа, яка була озвучена на засіданні постійної комісії міської ради з питань генерального планування, будівництва, архітектури та благоустрою, житлово-комунального господарства, екології, транспорту та енергоощадності 16.12.2024 про внесення змін до положення про постійну комісію Луцької міської ради про включення в порядок денний постійних комісій за пропозиціями депутатів міської ради. 12. Про розгляд звернення КП Луцька міська клініка стоматологічна поліклініка щодо надання оцінки діям депутата Луцької міської ради 8 скликання Наточій Алли Володимирівни. 13. Питання різне. Будуть доповнення? Нема. Голосуємо. За два порядок денний прийнятий. По першому питанню прошу, Борис Анатолійович.
Добрий день. Сьогодні в Луцьку діють правила благоустрою зразка 2009 року, які потребують змін. Запропонований проект рішення – це регуляторний акт, який пройшов повну регуляторну процедуру. В обговоренні приймали участь громадяни міста. Були пропозиції, зауваження отримані від громадян, від підрозділів Луцької міської ради, від ОСББ. Відбулись громадські слухання, після яких теж були внесені деякі зміни і уточнення в проект рішення. І в такому вигляді, як він зараз представлений, він був відправлений в антимонопольний комітет. Отримані від нього деякі зауваження, частина з яких тут вже врахована, і виноситься зараз на розгляд сесії Луцької міської ради. Є деякі, ну, якщо загальну характеристику, тому що дуже, ну, великий, 35 сторінок, Загальна характеристика і відмінність від попередніх – це основне, приведено відповідність до діючого законодавства, є прив'язка до нормативних діючих актів і державних, і місцевих, таким способом, що в разі зміни там якогось закону України, відповідно, автоматично буде вступати ця зміна в правила благоустрою Луцької міської громади. По окремих обов'язках підрозділів Луцької міської ради, ну, відзначу, наприклад, те, що в нові правила благоустрою внесена така превентивна функція для департаменту муніципальної варти, яка полягає в тому, що є обов'язком департаменту виконувати певні дії для запобігання порушень, наприклад, правил дорожнього руху, не тільки там штраф, каральна функція у вигляді штрафів. В основному так.
Коротко у вас все.
Угу.
Будуть запитання до доповідача? Переходимо до голосування за проект рішення про правила благоустрою Луцької міської територіальної громади. За два рішення прийнято. Дякую вам за змістовну доповідь.
Що? Я теж чекав, що ти скажеш.
Друге питання порядку денного про перейменування вулиці та провулків в селі Тарасове. Прошу, пані Софія.
За зверненням старости Боголюбського старостинського округу, а також за пропозицією департаменту нашого містобудування, земельних ресурсів та реклами було запропоновано назвати в селі Тарасове вулиця Хортицька, Гетьманська, Гайдамацька, Козацька, Боголюбська, а також вулиця Ветеранів. Пропонуємо на розгляд сесії.
Це нові вулиці, так?
Це нові вулиці. Фактично, це мікрорайон, який був сформований ще ну, до приєднання до територіальної громади, але в свій час сільською радою вулиці не були названі, оскільки звертаються громадяни за присвоєнням адрес, щоб отримати дозвільні документи. Ми не можемо цього зробити, коли немає назви вулиці. От фактично ми називаємо ці нові вулиці.
Зрозуміло. Запитання? Переходимо до голосування за проект рішення про перейменування вулиць та провулку у селі Тарасове. За два рішення прийнято. Наступне питання про зміну назви вулиць в селі Городок.
Вулиця Чорногузька була перейменована з, тобто попередня ця назва була вулиця в селі Городок братів Волохів. Розпорядженням голови обласної адміністрації під час дії закону про декомунізацію була перейменована вона на вулицю Чорногузьку, але мешканці даної вулиці не погодилися з даним перейменуванням, мотивуючи це тим, що брати Волохи не підпадають під декомунізацію, оскільки це є мешканці села, які багато зробили для цього села. Вони неодноразово зверталися як до обласної адміністрації, так і до Луцької міської ради, щоб повернути попередню назву. Оскільки ми, як Луцька міська рада, маємо можливість відновити попередню назву вулиці, тому й запропоновано підтримати мешканців даного села і жителів даної вулиці і відновити попередню назву.
Було звернення їх колективне?
Було колективне звернення, вони неодноразово зверталися на ім'я Луцької міської ради, але Ми пропрацьовували варіант, чи можливо не по-новому перейменовувати вулиці, проводячи громадське обговорення, а таким моментом, як відновити історичну назву. Ми пішли шляхом відновлення історичної назви.
Зрозуміло. Запитання?
Немає.
Переходимо до голосування за проект рішення про зміну назви вулиць в селі Городок. За два рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про найменування вулиці та провулку в селі Клепачів.
За пропозицією старости Жидичинського старостинського округу, а також напрацювань департаменту містобудування, найменувати вулиці в селі Клепачів, Волинська, Лісничівська, Залізнична, а також провулок Залізничний. Вулиці сформовані, це фактично як перше рішення, яке було запропоновано. Тобто люди звертаються з тим, щоб отримати дозвільні документи, але ми не можемо їх присвоїти, бо немає назви вулиць.
А ці назви то хто пропонував?
Староста.
Мгм. А зараз їх якби вони через комісію не проходять.
Це не є якби імені, і за пропозицією старости було запропоновано зразу винести на розгляд сесії.
Зрозуміло. Є запитання? Переходимо до голосування за проект рішення. За два рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про найменування вулиці в селі Забороль.
За зверненням старости по селі Забороль запропоновано найменувати вулиці Східна, Світанкова, Спокійна, Липнева, Чумацька, Єдності, Барвінкова, Новосільська, Виноградна, Південна, Ярова, Кобзарська і Кришталева. Фактично це один мікрорайон, де були розділені вулиці, але так само не були в свій час названі вулиці. Зараз ми виправляємо, називаємо вулиці.
Це також всі назви нові, так?
Так.
Хто назву придумав?
Ну, але...
Староста. Ми не приймали участь в цьому, тут була лише пропозиція.
Нейтральні.
Так.
Ні, та назви то нейтральні, але ну, які, тобто десь якісь консультації там, ну, з мешканцями, як, чи просто староста сів, думає,
Ну, в більшості вони проводять консультації з мешканцями.
дивиться, ось світає, назвемо Світанкова.
В нас попередньо
Сіли за стіл, налили кришталевий бокал і каже, о, хай буде криштальна. От ще одна, каже, придумав.
Ви знаєте, Микола Миколаївич, якщо
Тобто якась процедура цікава така.
кльова процедура, я вам хочу сказати.
Виноградна, ну я розумію, після чого назвав.
Як почнуть зараз питати себе,
Ну, слідкують, ми вже назвали.
Кобзарська це, певно, вже коли почали співати.
гляньте, мені подобається ваше налаштування.
Ні, ну, просто я не хочу зараз там міняти те, що вже воно, скажімо, напрацьовано, але мені здається, що тут має бути якась, ну, може, та сама процедура через комісію.
Інколи, правда, комісія, вона навпаки затягує цей
Ось. Так просто тут про це і звернення, бо ці вулиці ми виносимо виключно через те, що в нас вже є звернення від людей, і ми не можемо їм присвоїти назву, оскільки, ну, присвоїти адресу, щоб вони далі
Тут також є звернення від людей.
Виключно через звернення. Ми в інші вулиці не зачіпаємо, поки немає звернення.
Добре, переходимо до голосування за проект рішення про найменування вулиць в селі Загородця, так? За, два, рішення прийнято. Шосте питання про зміну назв вулиць в селі Зміїнець.
На сьогоднішній день в селі Зміїнець наявні дві вулиці з однаковою назвою. Тобто це вулиця Сонячна, масив Черчиці, і вулиця Сонячна, масив Лісництво в селі Зміїнець. Оскільки на сьогодні, верифікуючи вулиці, ми не можемо внести однакові назви, тому було запропоновано змінити назву вулиця Сонячна, масив Черчиці на провулок Сонячний, а вулиця Сонячна, масив Лісництво, ну, зазначати як вулиця Сонячна. Тобто ми розділяємо інші назви, щоб ми могли верифікувати дані вулиці.
Там вулиця, там провулок.
Да. І ми забираємо масиви Черчиці, масив Лісництво.
Це зрозуміло.
У нас немає таких масивів.
Добре, переходимо до голосування за проект рішення про зміну назв вулиць в селі Зміїнець. За, два, рішення прийнято. Сьоме питання про зміну назви вулиць в селі Рокині.
Попередня назва зазначеної вулиці була так само вулиця Тулейдана Степана. Під час дії закону про декомунізацію Волинською обласною державною адміністрацією розпорядженням голови було перейменовано зазначену вулицю на вулицю Праведників Світу, але за численними зверненнями мешканців села Рокині та вулиці було перейменовано, ну, були зауваження з тим, щоб перейменувати назад цю вулицю з Праведників Світу на вулицю Тулейдана Степана.
Праведники.
Ви знаєте, мені ваше налаштування більше
<laughs> Ні, там не в тому самому ракурсі вулиці придумав. Праведники світу.
Сумніваюся.
Сама схема була.
Це якщо я скажу таксисту завезіть мене на Праведників світу, він не так прийме.
Питання до адміністрації, не до нас. Тому ми відновлюємо історичну назву.
Я б сказав би, ми не історично, ми якусь цю відновлюємо, не знаю. Здоровий глузд чи що. А ну, а той Тулайда Степан, він хто?
Він є мешканцем зазначеного села. Він був, наскільки я розумію, керівником підприємства, який фактично будував цю вулицю, будував будинки на цій вулиці. Він фактично створив цю вулицю.
А як він попав під декомунізацію?
Ну, це питання до Волинської обласної державної адміністрації. Є певні представники депутатського корпусу, які були включені в робочу групу Волинської обласної державної адміністрації. Можливо, в них можна запитатися про це, тому що ми не включали зазначені вулиці, відповідно, ми їх не перейменовували, бо ми вважали, що вони не підпадають.
І вони вважали,
Обласна адміністрація, вони вирішили, що вони підпадають.
Так ми всі родились там же.
Раз прийде.
Ми всі підпадаємо під
Зрозумів, дякую, пане Сергій. Голосуємо за проект рішення про зміну назви вулиці в селі Рокинів, селище Рокинів.
Так.
Дякую.
Це страшно, Наталка, але це правда життя.
Рішення прийнято. Наступне питання про закриття та перейменування вулиць у населених пунктах Луцької міської територіальної громади. Прошу.
На сьогодні нашим департаментом проводиться робота з верифікації вулиць, яку ми фактично маємо завершити до 1 лютого 2025 року. І під час верифікації вулиць визначено, що в нас є ряд вулиць, які знаходяться не в тих населених пунктах, де вони фактично є. Тобто ми маємо, наприклад, такі вулиці, як Григорія Андрузького, Івана Виговського, Миколи Міхновського, Станіслава Дністрянського, які територіально знаходяться в селі Прилуцьке, але наявні в адресному реєстрі міста Луцька. Так само історія в нас є по селі Зміїнці, коли вулиці фактично знаходяться в селі Зміїнець, але вони включені в адресний реєстр міста Луцька.
Угу.
Ми виправляємо дану ситуацію, яка склалася, щоб ми не верифікували ті вулиці, які в нас немає на території міста. І міст і окремо сіл. Ми виключаємо з реєстрів ті вулиці, яких не існує, які є фактично лише назви, але їх взагалі не існує на території населених пунктів. І одним із пунктів ми перейменовуємо вулицю Іови Кондзелевича, тому що саме така назва була внесена в адресний реєстр, а правильне написання Йова Кондзелевича. Тобто по-іншому пишеться вулиця.
Угу.
Ми не можемо її виправити без рішення сесії, тому ми пропонуємо перейменувати зазначену вулицю.
А оце, що перший пункт, закрити вулиці у місті Луцьку. Тобто тепер цих вулиць не буде чи як?
Їх немає на сьогоднішній момент і їх і не було на території міста. Ми говоримо саме про місто Луцьк.
Я про місто, так.
Тобто в нас їх не було, їх немає, але вони просто були включені в свій час, можливо, вони були перейменовані, або територіально вони були названі, бо якісь були причини на той час. І вони в нас містилися в адресному реєстрі. На сьогодні вони визначено, що вони територіально знаходяться в іншому населеному пункту, і в тому населеному пункті, до прикладу, село Прилуцьке, там є ці вулиці, і вони верифіковані на території села Прилуцьке.
Все, я зрозумів.
Тобто це є подвійні вулиці.
Все. Дякую. Запитання? Переходимо до голосування за проект рішення.
Але це додаткове рішення.
І винести його на сесію Луцької міської ради. За, два, рішення прийнято.
Я вчасно сказала.
Ну,
Ми ще руки не встигли опустити. Праведники світу, що там.
це ж давно було вже на слуху, чого ж так?
Ні, я...
Це вперше почула цих праведників.
Дуже дякую.
У вас там в департаменті так, а у нас.
Ні, так це ж у нас вулиця названа ще з літа. У нас з літа воно вже скрізь.
Ну, ми не чули, Софія Вікторівна, у вас там, якщо такі цікаві назви, то ви нам розказуєте.
Ви закидай, давайте, може, якусь групу зробимо. Зараз, знаєте, такий стрес, а так закинете, і воно...
Для підняття настрою.
Ну, да.
Ми хоч будемо знати, куди їздити.
Дев'яте питання про звіт про виконання антикорупційної програми. Все, серйозне питання, давайте. Прошу, пане Олександр.
У нас прийнята антикорупційна програма на 24-26 роки, і згідно програми нашим відділом проводиться формування звіту річного про виконання антикорупційної програми і подається на розгляд міському голові і паралельно на комісію законності. Значить, звіт поданий, в принципі, виконання звіту формувалося, сам звіт формувався на основі щоквартальних звітів керівників виконавчих органів і керівників комунальних підприємств, установ, організацій. Це все моніторилось, формувалося в один звіт і подавалося на розгляд. Тобто, щоб не зачитувати повністю звіт, значить, на 24 рік всіма виконавчими органами, всіма учасниками антикорупційної програми вимоги виконані. Переходимо в наступний рік по аналогії.
Якихось форс-мажорів не було.
Не було. Абсолютно. Все, що заплановано, все, що напрацьовано робочою групою з оцінки корупційних ризиків, все виконано.
Єдине, там десь були, може, такі декларації були невчасно подані, так?
Ні, не було.
Не було.
Не було. У нас вже відпрацьовано цей механізм до автоматизму.
Ясно. А депутатами ні. Ясно. То не рахується.
Звісно.
Хоча депутати теж є учасниками антикорупційної
Я жартую, звичайно, звичайно. Запитання до доповідача. Голосуємо за питання про звіт виконання антикорупційної програми Луцької міської ради за 24-26 роки за 24 рік. Взяти до відома. За два рішення прийнято. Дякую вам, пане Олександр. Так, 10 і 11 питання. Ну, в зв'язку з тим, що ми комісію планували на п'ятницю,
Потім на вівторок.
Потім на вівторок, а провели її в четверток сьогодні. Я пропоную ці два питання перенести на наступну комісію для того, щоб напрацювати по даним питанням, які піднімали депутати Луцької міської ради Лучик і Наход, наші пропозиції і надати їм відповідь, ну, оскільки комісії у нас просто переносилися, і ми для того, щоб прийняти рішення і обґрунтовано вивчити питання і надати кваліфіковану відповідь і прийняти для себе рішення, як ми будемо вирішувати ті питання, які ми піднімаються, я пропоную перенести це на слідуюче засідання комісії. За два рішення прийнято. Це по 11 і 10 і 11 питанню. 12 питання про розгляд звернення КП Луцька міська клінічна стоматологічна поліклініка щодо надання оцінки діям депутата Луцької міської ради 8 скликання Наточій Алли Володимирівни Ну, не запрошували ми, в принципі, матеріали вивчалися. Які будуть пропозиції? У мене пропозиція може бути тільки одна з того, що, скажімо, я для себе зробив висновки. Можемо взяти дане звернення до відома і направити депутатам Луцької міської ради витяги з регламенту Луцької міської ради, де зазначено щодо дотримання норм регламенту, закону і етики та моралі. Будуть інші пропозиції?
Ні. Підходить.
Я підготую сам цей витяг.
Добре.
Голосуємо?
Да.
За, два. Рішення прийнято. Питання 13. Не, нема питань.
Нема.
Нема.
Закругляємося комісію.
Закругляємо. Стоп, камера!
Знято. Є.